Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую найсмачнішу українську вечерю. Ось сьогодні їду додому з міста і думаю, що ось таке приготувати смачненьке і на швидкоруч. І ось вирішила купити оселедчика. І ось зараз я його почищу, зроблю з нього філе. Він же в мене готовий, маринований. Замариную його ще з цибулькою. І відварю картопельки в мундирах, до картопельки ще щось подістаємо з льоха, що в нас там в погребі, які закаточки. І будемо так смакувати. Я думаю, що всі таке полюбляють. Оселедця я зараз почищу, витру, щоб був сухенький, чистенький всерединці. Зніму шкірку, кісточки дістану і зроблю одне філе. Шкірочку зняла. Зараз буду діставати кісточки. Нарізаю на порційні шматочки, викладаю на тарілку. Ну, звісно, це ж собі, це ж не на святковий стіл, кладу по-простому, по-звичному. Не дуже так я і викладаю, щоб гарно, а так по-простенькому виклала. І зараз нарізу ось такої синенької ще цибульки. Ох, і це буде смакота.
Добавлю трішки яблучного оцету, трішки олійки. Також дістану квашеного огірка, не такі хрумкі у мене, тверденькі. І мариновані помідорки. Мариновані помідорки у мене такі солодкуваті. Ароматні, смачні. Кому цікаво, у мене вже є рецепти, як я квашу огірочки солоненькі, мариную томати. Тому заходьте, кому цікаво, можете подивитися. Ну і як ви скажете, що ще сюди не хватає? Ну, звісно, нашого українського снікерса. А у мене ще таке салце. Це я його, бачите, не в банці засолене, а засолене ось так я засолюю сіль, купляю, ну, приправу таку панська, і ось так обсипаю, і в марлю замотую, і в кладовці підвішую. І ще коли морозець, то тоді сальце взагалі бомбезне. Зараз та, теж смачне. Хоч і не примерзло, бо зараз не дуже холодно. Але кому можна врізати шматочок, кому подобається, і занести в морозиловку, і буде смачненьке. Ну як без нашого снікерса, як варена в мундирах картопля і без нашого українського сала. Ще дістану маринованих грибочків. Тут в мене краснючки і білі, різні. І ще, звісно, потрібна квашена капусточка. Ось подивіться, вже картопелька починає колотися, значить вона вже готова. Вже будемо діставати і смакувати. Накидаю картопельку і йду кликати свою дітвору. Ось подивіться, це в нас наша, значить, картопелька, сальце, томати мариновані, капусточка квашена, оселедець заправлений цибулькою, грибочки, квашені огірочки. Я рахую, що це справжня українська вечеря. Напишіть мені, чи ви теж так вечеряєте, чи вам до вподоби ось така вечеря. Я буду чекати від вас коментарів та вподобайок. Всім смачного! Дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося! А ми вже йдемо смакувати цю неймовірну смакоту. До зустрічі!